Усім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про пригоди котів. А що тут робиться таке? Хто це розсипав? Коти, ідіть. Треба все зібрати. Коти, от скажіть мені, де, ем, як її там називають? Коротше, де ваша доросла киця? Ну, ми не знаємо. Вона сказала, вона ушла, ну, на якусь важну встречу. Якщо ви хочете поїсти, я вас зараз вам насиплю. Все, якщо ви хочете поїсти, то так. Так. Ну і що у вас случилось? Ну, дивись. Е, спочатку ми, ем, ну як сказати тобі, ми спочатку, ми спочатку е, проснувся і захотів їсти. Ми не змогли знайти її, але потім ми гралися і перевернулися. Тим часом в дорослої кішечки. Крокодил. Давай завтра теж ем, зустрінемося і порозмовляємо про це. Так, це дуже цікаво. До речі, я тобі можу ще завтра подарити такі ем, камні. Які камні? Ну, дивись. Звичайні камні. Ну, а як вони виглядають? Ну, дивись, вони, ну, як незвичайні, з нашого ем, моря, нашого озера. Це унікальні камні, з них можна зробити ліки. Ну так. Це дуже тема така. А де твоя мама? Ну, моя мама, я зараз її пі- позву. Тільки, е, тільки почекай. Так круто. Так круто. Ви, ви бачили? Так круто. Ти що тут робиш? Це наша територія.
А откуда це ваша територія? Це наша територія, тобі зрозуміло. І чого це ваша територія? Того, що наша. <laughs> А хто це? Мама, йди сюди. О, це твоя найкраща подружка. Так, мама, а це А, нічого, нічого. Так чого ви мене за? Ем, твій син сказав мені, що тут є камені, в вашому озері є якісь камені. Так, в нашому озері є магічні камені, з них справді можна робити ліки. А що? Ну, не знаю. А, а скиньте, ну, а скажете потім, ну, коротше, потім напишете рецепт? Ну, добре, напишу вам рецепт. А від яких він хвороб? Ну, як сказати? Хм. Дякую за історію. Тепер можете їсти. Так ви ж не знаєте, куди вона пішла? Ні, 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 не знаємо, не знаємо. Дивіться, вони напали на їжу. Так, ну добре, де її шукати? М. Можна подивитися камери. І так, треба не зупинити нас на, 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 на нашу встрічу. Крокодили, ви вже готові? Так. Ми готові. Ви принесли камні? Так, ми принесли камні. Але так вийшло. Що? Скажіть скоріше. Ну, що ми загубили по путі коробку. Як ви могли її виронити? Ну ви що? Як ви її виронити могли? Це дуже важна коробка. З неї ж ваші. Ні, в нас є проблеми. Забрали останні. Да як останні? На морі їх куча. Але дивись, ми їх крошили і зробили ось таку от для тебе штучку. Тримай. Дякую, це для моєї хазяйки. Так, так, так. Добре. Так що з ними? Ну, дивися. Ну, дивися. Це... Машина під'їжджає, біжимо!
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Треба тепер. М, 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 Так. Тепер треба її висадити. Де я? До побачення! О, де це я? Де я? Чому тут так, так страшно? Так. Хто це говорить? Треба нажати моментальну кнопочку. Так, що це наді мною? Так, коли ж мені нажати на моментальну? Привіт. Що? Що ти тут робиш? Дивись, я можу нажати на моментальну кнопочку. І тебе. Да, і прямо зараз. Я це зроблю. Ну так. Тепер ніхто не подумає, що це вона. До побачення. І, до речі, підписуйтесь, тут дуже цікаве відео. Так, ще фрукти розсиплю. Так краще. А ось цей мій любимий фрукт. Ой, який фрукт? Овощ. Кого теж така любима овощ? Ставте лайки. Машина! Машина! Так, я візьму. А тепер, ну, трошечки посидить. Ви питаєте, що станеться? Ну, трошечки посидить. А я уїду. Так, ну, вони їдять. Подивись ми відеокамери з ними і зрозумію, що вона на якусь встречу пішла. Але далі камер в нас немає. То ми підемо в їхню сторону. Так, вони йшли кудись сюди. О, крокодили. Так, там динозаври ще якісь і машина.
Так, треба це утащити, це і оце. Куди вони пішли вообще? Так, треба тут, тут так, машина. М. М. Крокодил, що сталося? Ну, тут забрали вашу кицю. Хто? Ну, поїхали в ту сторону. Угу. Так. Скала. Хм. Допоможіть! Що це за звук? Хм. Откуда вони доносяться з цієї гори? Так, а як мені її підняти? Давайте допоможемо. Тут нічого немає, здається. Треба підковернути її. Кішка, кішка, кішка. Її треба в лікарню. Вона могла задихнутись. Так, її треба в лікарню, вона могла задихнутись. Так, в лікарню. А який бистрий путь? Ладно, я поки зараз приїду. Так, так, і зараз ще перейду. Ось ця штучка. Так, візьмемо їжу, зберемо і все, можна її тащити. А куди тащити? Ем, ну, в лікарню. А де лікарня у нас? Ну, вона є близько лікарні, але я не знаю, чи вона зараз працює. Ну, ну, і де ця лікарня? Ну, дивись, вона повинна бути прямо. Да. Біжимо, біжимо. Ось лікарня. Так, доктори вже роз... Так, треба цю кішечку сюди покласти. Ми потім розберемося, яка в неї проблема. Так, так, будь ласка. Ми йдемо.
Так, тепер їй треба помитися. Зараз ми принесемо ванночку. Зараз ми принесемо ванночку. До речі, ви купіть таку, щоб мити, мити своїх домашніх улюбленців. А це для всіх так. Ванночка. Ця ванночка дуже допомагає. Так, давай наберемо сюди водички. Трошечки. Давайте наберемо сюди трошки води. Так, зараз ми нальємо водичку. Так, оця штука треба, щоб вода перефільтровувалась. Зараз ми нальємо водичку.
Це та, яку ми навчилися класно робити за день. Ти його десь просто робиш і поміняєш куточки, і все нормально. Це все робимо накопичувати. А вони не будуть дзвонити.
Так, для цієї киті треба особе.
Нормально платять. Я не бачу нічого там такого. Дівка був включений, ти включений.
Трошечки води, щоб вона... О, ось так максимум. І треба виняти цю штучку. Ну і усе. Можеш ниряти, киця. А цю штучку прошу, поки я висушу. Так.
Чувак,
М, тепер треба...
чуєш?
М-м.
От дівка бере аналітику базу.
Тепер треба ем, взяти милко.
Дівка бере таможню. Дівка знає, що буде купляти. Я тобі скажу, поєднанні з усім цим можна було реально створити хорошу рекламу.
Давай. Молодець, киця.
Хіба що ти продається постійно, ну це аналітику клас.
Киця, киця, ти будеш у нас чиста.
Продається, типа продукти условно, проблема занимається рекламою.
М-м, чиста киця. М-м, чиста.
Проблема в тому, що якщо ти рекламувати це тупо, то в тобі багато з'являється може бабок, там просто на завтра, як вони є там.
Тепер треба нанести мило. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. І знову її помити. Це душ дуже гідний для ще чогось.
Люди, що хочеш рекламувати,
Вода холодненька.
аудиторію,
Я так розумію, ваша киця любить холодну воду.
деньги,
Так, так, наша любить холодну воду.
то ти оцю точечну До минимума, и, как, и выстрел получается не холостым, а адекватным,
Їй, надіюсь, удобно? Так. Ну, вона зараз без сознання, тому вона нічого не розуміє.
такой, понял?
Тепер, поки вона тут полежить, а ми приготуємо наступну процедуру.
Тоже, тоже, але і запас.
Хай вона тут полежить, а ми приготуємо наступну процедуру.
Буває професіонал.
Для цього нам треба м'ячик. Для цього нам треба половинка і друга.
Ну, так і настраює. Настроїв спочатку, да. Спочатку робить, він настраює, як воно настроєно,
В першу половину її любиму ягоду, а в другу її нелюбиму.
десять.
Ну, а яка в неї?
Заходиш раз в день, тих-тих-тих-тих, передивився, нормально, галочку поставив, без галочки виноват, щось придумав, да-да.
Ну, щось нелюбиме. Ну, вона не любить е, ось таку штучку. Так, добре.
Ні, ну, як я от така,
Тепер трошечки сюди капнемо і трошечки сюди. Перемішаємо їх з запахами.
реалізував.
Сюди я капнула її запах, сюди її запах. І зараз ми будемо їх повністю вмішувати. Да стій, не випригуй. Так, тут ще щось залишилось сюди. Угу. Тепер можна продовжувати. Мішаємо. Так, усе готово. Тепер вона може вставати.
Якісь англійські
Тепер вона повинна сказати, що це. Це полуниця. Так, так, так. І зараз це. Це полуниця. Ні, все погано. І ще раз.
Ну, добре, але ти глянь, я знаю, я тобі скажу,
Це полуниця. Це полуниця. Ні, все погано. Зрозуміло. Тепер її висушимо, покладемо в її кубельце і
я тобі скажу, вони на самокаті чувак, стоїть
дивіться, останній тест. Так, ці овочі можна сюди складати.
Перебий, попробуй якогось байера, якого ти, блядь.
І ось цю штуку можна сюди виливати. Закриваємо цей шарик, цю штуку сюди, цю штуку сюди, цю штуку сюди, цю штуку сюди і це теж.
Воно слизькі ці, блядь, завтра ти рвеш, набиваєш жопу, блін, валиш вот, набиваєш клієнтів, а сейчас на следующий год відкрили.
Так, тепер нам останню перевірочку. Дивіться.
Провірочка, чи вона чує звуки. Беремо, наприклад, одного черв'ячка. Запускаємо. Ну, вона спить. О, це мій любимий жучок. Це мій любимий жучок. Це мій любимий жучок. Жучок. Так, звуки вона чує. Дивіться, їй треба. М, що я можу сказати? Вона остається в лікарні. Для того, що вона м, з потеряним сознанием, вона не знає, як розлічати, наприклад, їжу від води, води від їжу і їжу від іншої їжі. Тому вона залишається тут. Добре, наскільки? Ну, через тиждень зайде. Ну, через один день. Ну, буквально завтра давайте зайдете. Так, добре. Ну, ось коти я прийшла. У мене для вас сумні новини. Ну, а що з нею? Що? Я дивлюся, ви все з'їли. Так, я ще макаронку доїдаю. Так. Ну і що? М, І що? М, І що, і сумні новини? Ну, дивися. По-перше. А де біла кішка? Да. Де біла кішка? Дивіться, вона в лікарні. Чому? Ну, це дуже довга історія. Тому, поки я вам буду розповідати, я хочу вам сказати до побачення. Еу, до побачення! До побачення! А ми будемо слухати історію. Це буде дуже цікава історія для нас, тому що ми ще її не знаємо. Вам повезло, ви вже її знаєте. Я обідався.